Ну що, дівчата, як ви розумієте, сьогодні в нас знов кака. Знаєте, Сільвія кака улетіла так швидко, що просто не було можливості навіть її сфотографувати. Я її заковтнула просто, як наче не знаю я хто там, не знаю, риба кіт. От. Її вже нема, вона не вспівала за. Е, я ж її хотіла заморозити, вона не вспівала замерзати, якщо чесно. От. І сьогодні я буду пекти нову каку. От, е, ну, по-перше, так хочу каки, так хочу каки, що просто думала, що якщо не з'їм каки, то е, обкакаюсь. <laughs> Ну, хочеться. Що то хочеться, це по-перше. А по-друге, до мене прийдуть дівчата, е, українці. І я хочу приготувати е, каку, буде їда, звичайно, ну буде і кака. Е, тобто наші тістечка. Тістечка будуть дуже смачні. Я їх не перший раз готую. Е, але в них є такий один інгредієнт, який, ем, ну, скажімо так, не завжди є вдома. Це м'який сир типу Філадельфія. Можна інші, я брала інші, просто Філадельфії триста грам, а нам треба його триста грам. Оцього сиру. Я взяла Філадельфії, бо другого взяла зі смаком до, до рулетиків червоною рибою. Так от, треба оригінального м'якого сиру, двісті п'ятдесят грам масла. Це ми будемо, значить, давайте тако, на, цей, на тісто. Я порахувала п'ять чайних ложок какао, бо там треба було пів децилітра, і я не знала, як вам <laughs> його сказати. Одна четверта стакана, отак можна ще сказати. Потім, так, потім е, ванільний цукор дві столових ложки і е, одна з половиною чайна ложка е, порошку для випічки. Так, сказала. І два стака, два і одна четверта стакана муки.
А що, я забула цукру? Звичайно, я забула цукор. Скільки там цукру, не пам'ятаю. Одна, коротше, три четвертих стакана цукру. Я іще передивлюся зараз і скажу. А, давайте зразу передивлюся. Ну що, я збрехала, як завжди. Е, значить, треба стакан і одна четверта стакана цукру. До того всього, що я сказала, давайте повторимо. двісті п'ятдесят грам масла, його треба розтопити. два і одна четверта стакана муки, п'ять чайних ложок какао або одна четверта стакана какао, макао, дві столових ложки ванільного цукру і одна з половиною чайної ложки випічки для порошку для випічки. І один стакан і одна четверта цукру. Значить, зараз ми змішуємо спочатку все сухе і потім до нього вимішуємо е, масло. Масло розтопити. Давайте я почну це все робити і потім е, далі включуся. Ну, дивіться, ось я перемішала все сухе до однорідної маси. Ось. І тепер розтопила масло і буду вливати потрошки і вимішувати. Тісто має бути не таке, знаєте, як не лив... Ну, коротше, зараз побачите. У нас тут є таке тісто, типу крошкове воно, ну, чи як це воно там, я навіть не знаю, як його назвати. Ну, воно таке не, е, не лиється і не ліпиться. Воно має бути таке суховато-кусковате. <laughs> Отак. І це тісто теж. Ось ми його зараз вимішаємо повністю. От бачите, яке воно? Ось. І, е, значить, дві третіх ми його розкладемо, розділимо на дві частини, дві третіх і одна третя. Одну третю поки залишимо, а одну третю вистелимо на деко. Ой, дві третіх вистелимо на деко. Воно класно буде лягати, ось таке воно. Бачите, ось таке воно тісто. Це таке воно. Нема яйця, воно його не скріпило, так як яйце. І воно, воно таке й должно бути.
Ми беремо це тісто, я не знаю, як його там приблизно десь отак, да? Приблизно ось так. І просто я його вистеляю. Упс, чуть ви не улетіли. Може, я велике деко взяла. Так, зараз будемо смотреть. Можна просто руками ось так. І просто вистеляєте його, щоб воно було. Я ж пам'ятаю, що я його тут і пекла. Просто, щоб не було дирок. Давайте я вистелю і тоді вам покажу. Дивіться, тепер я вистелила, потім покажу вам. Тепер ми беремо триста грам масла, ой, триста грам сиру цього Філадельфії. Ну, не обов'язково Філадельфії, я ж кажу. Є же ж куча других виробників, дешевших і нічим не гірших. Так, триста грам сиру, чи я даже м'якого сиру. Е, три, ой, а що в мене тут аж два? Три четвертих стакана цукру, три четвертих. Мені надо... У нас сахар закончился. <laughs> Ну и все. Значит, хорошо. Не будемо їсти, будемо їсти каку. Три четвертих стакана цукру, два яйця. Не треба так робити, як я. Ну, у мене свіжі, я ще екологічні. Так. І ванільний цукор. Зараз не пам'ятаю скільки, зараз скажу. Ванільного цукру дві чайних ложечки ванільного цукру. Ой. Раз, два. Можна, я люблю, щоб ванількою. Я положила дві з половиною. Ой, господи. Тепер нам треба оце збити. Я зіб'ю його міксером. А ви вже як захочете.
Так, давайте ось так. О, Господи, щось яйце намотало не туди, куди треба. О. Все. Все. Так. Дивіться. Подивіться, може, треба буде лопатка. Зараз показую, я ж вистелила. Вистелила оцей. Дивитесь ви чи ні? Так. Отак. Тепер виливаємо сюди оцю залівочку. Просто вилили і усьо. Да, і нема що вилизувати, як то кажуть. <laughs> Так, вистелили. І тепер те, що у вас нас осталося, залишилося оці там, е, оцей одна третя оцього, оцього порошка. Ви просто його отако берете і посипаєте. Тако, ти-тирі, тирі, тирі, тирі. Ти-тирі, та-ті, та-ті, та-та, тарі, та-та, та-та. Ось так. Бачите? У вас уже духовочка стоїть нагріта. Ой, на двісті градусів. Так. І ви кладете каку на тридцять хвилин. І все. І всі щасливі. Тако, бачили? І кладете каку на тридцять хвилин у е, духовочку. Хотіла сказати, у холодильник. Туди теж <laughs> можете покласти. Е, я кладу, а ви, значить, мене чекаєте. Ну, ось дивіться, вона тільки з духовки, ще гаряча, але там видно, що отакий такий колір. Але там видно, що там біленьке всередині. Вистигне, я поріжу і постараюсь <laughs> дуже швидко сфотографувати. Ну, ось дивіться, що вийшло.
Оце і оце зараз фотографую оте і усьо. Хочу сказати одне. Я його пекла у декові тридцять на сорок, треба пекти у меншому декові. Тому що я, скоріше всього, не дочитала, як зазвичай. А ось так воно виглядає. Смачно. Тісто, як наче пісочне, але не таке сухе. Е, ну, спробуйте. Я думаю, тут таких, крім крем-фреша, цього більш нічого, вірніше, сир, м'якого сиру, більш нічого немає. Пробуйте, смакуйте.